Привіт! Приготуємо супер шоколадний десерт брауні. Він має насичений шоколадний смак і характерну текстуру. Чудово смакує як самостійний десерт, а також його можна використовувати для приготування тортів. І найперше, що вам знадобиться, це чорний шоколад. До нього потрібно додати вершкове масло. Жирність неважлива, ви можете взяти як сімдесят три відсотки, так і вісімдесят два з половиною. Головне, щоб масло було якісним і те, якому ви довіряєте. Вам потрібно його розтопити на паровій бані або ж у мікрохвильовій печі імпульсами. Ось я вже розтопила, воно не гаряче, але достатньо тепле. Потрібно відставити вбік, щоб воно трішки охололо. Тим часом можна збити яйця. Вам знадобляться два яйця середнього розміру категорії С один. Додайте до них відразу весь цукор і починайте збивати. Збивати яйця потрібно спочатку на середніх обертах. Після того, як вони трішки збільшаться, додайте дрібку солі. Далі продовжуєте збивати вже на максимальних обертах до тієї пори, поки яйця не посвітлішають і не збільшаться в два рази. Ось приблизно до такого стану. До вже збитої яєчної маси потрібно додати шоколад, який вже встиг охолонути до кімнатної температури. А далі лопаткою обережно перемішуєте до повного об'єднання. Приблизно на цьому етапі до тіста можна додати розпушувач. Він зробить брауні більш легким та повітряним. Розпушувач є необов'язковим компонентом, тож цей крок можна пропустити. Ось такими рухами знизу вверх вимішуєте до повного об'єднання. Після цього до тіста потрібно додати борошно та какао. Я їх об'єднала в одній мисці, далі їх потрібно просто перемішати і вже потім ввести в тісто.
Далі продовжуєте його вимішувати такими ж самими рухами, що і до цього, знизу вверх. Ви маєте отримати тісто, яке буде такої ж щільності та густоти, як і звичайний бісквіт. Воно так само буде стікати з лопатки стрічкою. Випікати я його буду ось в таких кільцях. Кожне з них потрібно загорнути в фольгу. Якщо раптом ви не маєте фольги, то також можна випікати і без неї. Просто поставте кільце на пергамент. Тісто достатньо щільне, тому воно не має витікати. Але все ж таки краще у фользі. Розподіляйте тісто по кільцях. Не потрібно забувати, що до нього було додано вершкове масло та шоколад. А це обтяжує тісто, тому варто його викладати лише невеликими порціями. Його товщина до випікання має бути не більше двох сантиметрів. Розподіляти по формочці потрібно рівномірно, щоб скрізь була однакова товщина. Під час випікання брауні трішки підростає, особливо коли додати розпушувач. У мене залишилось трішки тіста, тому я перекладу його ще в одну формочку. Ці два кільця у мене діаметром чотирнадцять сантиметрів, а менше дванадцять. Тіста якраз чітко вистачило для цієї маленької формочки, а взагалі ви можете брати будь-яку форму, чи то круглу, чи то квадратну. Головне пам'ятати, що його не має бути багато у формочці. Випікається брауні при температурі сто шістдесят градусів двадцять хвилин. Ось такий вигляд він має відразу після випікання. Йому потрібно дати час, щоб він повністю охолов, і тільки після цього діставайте із форми. Хочу показати вам його трішки поближче. Брауні достатньо гарно тримає форму, але одночасно з цим він є достатньо ніжним, крихким та вологим. З характерною лише для нього скоринкою.
Нарізати його потрібно достатньо обережно, не сильно натискаючи ножем. Ось саме так він має виглядати у розрізі, так ніби його трішки не допекли. І це ще одна характерна особливість брауні – він має бути вологим. Його краще не допекти, чим пересушити. Тож, дотримуючись усіх правил, у вас усе вийде. Обов'язково спробуйте приготувати, а я дякую всім за перегляд і смачного!